Пенсія робітника, який пропрацював тридцять два роки на заводі, складає мінімум дві тисячі триста шістдесят одна гривня на місяць. Пенсія підприємця, який і надалі продовжує працювати, складає дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. А пенсія державного посадовця, який в сорок два роки став інвалідом, складає мінімум сто тисяч гривень. А яка в тебе буде пенсія? Напиши в коментарі. І всі жаліються та говорять про свої проблеми. А в своєму каналі я розказую про інструмент інвестицій, який вирішує ці питання, тому що дає мінімум тридцять відсотків річних. І тобі не обов'язково бути державним посадовцем, тим більше інвалідом, але отримувати ось такі результати. Це додаток в телефоні, який торгує двадцять чотири на сім. Доступу до твоїх грошей немає, в мінус не виводить. Повторити може кожний. А відео та інструкцію по налаштуванню забирай за посиланням в профілі.